Сьогодні родинам, які втратили своїх рідних, дуже складно повертатись до життя, святкувати свята. І вони потребують і нашої підтримки, і відчуття того, що суспільство, громада шанує цих полеглих воїнів і підтримує так само ці родини. Тому це така єдність у святі, попри біль, попри втрати, ми можемо зберігати цю пам'ять.